Розпаковка корейської косметики на 200 євро. Зайшла на сайт YesStyle і, як в тумані, вийшла з повним кошиком. Що взяла? Skin 1004, сонцезахисний крем, одразу дві упаковки, щоб і я, і мама світилися, але не від сонячних опіків. Celimax Retinol Shot. Взяла для мами, бо антивіковий догляд – це серйозна справа. Нехай шкіра скаже дякую. Засіб нічим не пахне, строки придатності в нормі, взяла дві упаковки. Тонер від Celimax. Взяла для відновлення захисного бар'єру шкіри одразу дві упаковки собі і мамі. На обличчі відчувається дуже приємно і кремово. Далі нічна маска від Сульвасу. Наносиш на ніч, прокидаєшся красунею. Хоча, думаю, я і так нічого. Пахне приємно травами. Skin 1004, крем для шкіри навколо очей. Купила собі та мамі для свіжого погляду одразу дві упаковки. Має приємний резиновий аплікатор для зручного нанесення. Some By Mi крем для шкіри навколо очей з ретинолом. Купила спеціально для мами, бо я для неї і косметолог, і б'юті-експерт. Великий об'єм і приємне пакування. Далі на черзі крем для шиї та декольте від Medipeel. Мама каже, що догляд за шиєю – це найкраща інвестиція, і я їй вірю. Крем має приємний аромат, класно зволожує і має текстуру ніби соплі, чесно кажучи. Також до замовлення поклали пробник. Продовження буде в другій частині, а ти підпишись, тут багато цікавого про життя айтішниці в Німеччині.